30 тисяч кілометрів я проїхав на даному автомобілі. Це в нас, грубо беручи, за 5 місяців. Значить, дивіться, що я вложив по ремонту. По ремонту на даний час це в нас, здається, 13 тисяч гривень, це за 30 тисяч кілометрів. І зараз виникла така проблема. Почав трошечки підтікати в мене радіатор. Тому буду проводити заміну радіатора у вівторок. На даний час це мені озвучили десь порядка 10 тисяч гривень за ремонт. За 30 тисяч кілометрів, я думаю, що це дуже невелика сума по вложуванню в цей автомобіль. Я вам скажу, у мене була Opel Insignia 11 року, то в середньому за такий же ж пробіг, можливо, трошечки менше, я в нього вложив десь порядка, блін, десь порядка 3-3,5 тисяч доларів. Блін, вона ломалася в мене просто капець. Тому не потрібно хейтити BMW. Якщо ви взяли її в хороших руках, то це буде хороша тачка. Якщо ви будете за нею далі продовжувати дивитися, то ви з нею не будете мати ніяких проблем.